Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Андрій Лунін отримав великі неприємності після останнього Ель Класіко між Реалом та Барселоною. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс відмовився продавати свого зятя захисника «Динамо» Крістіана Біловара в англійський чемпіонат. Лондонський Арсенал невдовзі підпише українського голкіпера. Великий скандал в УПЛ. Шахтар звинуватив «Динамо Київ» у нечесній грі. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Український вінгер Челсі Михайло Мудрик все ще може перейти в лондонський Арсенал. Лондонський Арсенал продовжує цікавитися українцем Михайлом Мудриком, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, каноніри вже взимку можуть спробувати підписати 23-річного футболіста. Один з варіантів – оренда з опцією викупу. Нагадаємо, що Мудрик був дуже близьким до Арсеналу ще взимку 2023 року, але тоді Шахтар відмовив канонірам і продав Мудрика саме в Челсі. Раніше також повідомлялося, що Михайлом Мудриком, окрім Арсеналу, цікавляться Ліверпуль, Барселона та французький Марсель. Друзі, а в якій команді ви б хотіли побачити Мудрика? Пишіть в коментарях під цим відео. Андрій Лунін отримав великі неприємності після матчу Реал-Барселона, в якому мадридці програли каталонцям з рахунком 0-4. Нагадаємо, саме Лунін стояв у цьому матчі та пропустив 4 м'ячі у свої ворота. Після поразки в Ель Класіко під останнім фото воротаря Реала Андрія Луніна в мережі Інстаграм уболівальники почали писати образи в коментарях. Голкіпера звинувачують у поразці королівського клубу. Усі горіхи після матчу полетіли саме в українського голкіпера. У коментарях під фото в соцмережах фанати називали його поганим воротарем, який більше не вийде у стартовому складі, а також, що якби на воротах стояв Тібо Куртуа, то такого розгрому б не було б. Зокрема, користувачі соцмереж писали, що українець і так мало грає, а коли випадає такий шанс, то це смішно показувати таку гру. Лунін не витримав такого психологічного тиску і закрив коментарі в Інстаграм. Нагадаємо, що в нинішньому сезоні Лунін зіграв у трьох матчах за Реал, в яких пропустив 5 м'ячів і один раз відстояв на нуль. Український суперголеадор Артем Довбик може залишитися без головного тренера. 27 жовтня пройшов матч 9-го туру серії А між командами Фіорентина та Рома. Поєдинок завершився з рахунком 5-1 на користь фіалок. Після цього матчу керівництво Роми ухвалило рішення звільнити головного тренера Івана Юріча. Вовки знову повернулися до кандидатури легенди клубу Даніеля Де Россі, який нещодавно був звільнений з посади головного тренера римського клубу. Боси вовків вже звернулися до Даніеля Де Россі, відповідь він надасть найближчим часом. Відзначимо, що наразі Рома на чолі з Довбиком перебуває всередині турнірної таблиці серії А. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс відмовився продавати свого зятя захисника «Динамо» Крістіана Біловара в англійський чемпіонат. Минулого літа київське «Динамо» отримало дві трансферні пропозиції від зарубіжних клубів щодо захисника Крістіана Біловара, повідомив журналіст Ігор Бурбас. Першу з таких пропозицій надіслав валійський Кардіф. За словами Бурбаса, під час гри в покер у Монако Суркіс розмовляв з президентом британського клубу щодо свого зятя, вихвалявши, що той грає за «Динамо», і нібито це дуже зацікавило президента Кардіфа, але Суркіс відмовився продавати свого родича.
А от другим зацікавленим у динамівці клубом виявилася чеська Вікторія, яка готова була заплатити за перехід Біловара 1,5 мільйони євро. Але Динамо не захотіло розлучатися зі своїм 23-річним центрбеком і вирішило зберегти свою майбутню зірку у своєму складі. Друзі, а чи правильно зробив Ігор Суркіс, що не продав свого зятя Крістіана Біловара за кордон? Пишіть в коментарях під цим відео. Лондонський Арсенал невдовзі підпише українського голкіпера. Лондонський Арсенал найближчим часом підпише контракт з українським воротарем Владиславом Крапивцовим. За інформацією українських джерел, минулого тижня 19-річний футболіст вже розпочав тренування з канонірами. Відзначимо, що Крапивцов є вихованцем Дніпра. Минулого сезону він виступав за юнацьку команду Дніпра-1, зігравши 25 матчів у чемпіонаті Ю-19. Нагадаємо, влітку Владислав Крапивцов проходив перегляд Челсі, і сині хотіли підписати з ним контракт, але трансфер не відбувся через те, що клуб не мав змоги заявити гравця. Динамо Київ та Шахтар не виявили переможця у матчі 11-го туру УПЛ. У матчі 11-го туру чемпіонату України Динамо приймав Шахтар. Гра проходила у Києві на стадіоні Динамо імені Валерія Лобановського. Зустріч завершилася за рахунком 1-1. На гол Бондаренка Динамо відповіло влучним ударом Караваєва. Незважаючи на те, що в першому таймі Шахтар суттєво домінував на полі, забити гірники зуміли лише в другому таймі після випадкового кутового. А далі Дмитро Криськів, гравець півзахисту Шахтаря, отримав червону картку, після чого Динамо дотисло гірників та зрівняло рахунок наприкінці зустрічі. Після поєдинку тренер Динамо Олександр Шовковський заявив наступне. Дуже складно готуватися, коли, по-перше, доводиться грати через 2 дні на третій, а по-друге, ще й за такої логістики, що ми доберемося на матчі з матчу за півтори доби. У Шахтаря було на 2 дня більше, тому що він свій єврокубковий матч провів у вівторок, і це позначилося на перебігу гри. Ви можете мене критикувати і говорити на мою адресу що завгодно, але багато тренерів і гравців звертають увагу на цей графік, на цю кількість матчів. А ті гравці, які виступають у своїх збірних, взагалі працюють без відпочинку. Тож, повторюся, свіжості нам сьогодні не вистачало, тому гол Караваєв забив дійсно дуже важливий. Враховуючи перебіг подій на футбольному полі, можна вважати, що нічийний результат для нас є непоганим, заявив тренер «Динамо». Задоволений результатом залишився і президент киян Ігор Суркіс. Цитуємо власника «Динамо». По грі ми не поступилися, Шахтар мав більше моментів в першому таймі. В другому таймі він забив нелогічний гол. Скоріше Шахтар міг забити в першому таймі. Ну і ми могли забити, Волошин повинен був це робити і зрівнювати рахунок. В цілому гра була рівною, ми ж не винні в тому, що був вилучений гравець Шахтаря. Це вони нехай самі розбираються. А ще у нас трапився нещасний випадок з Шапаренком за 4-5 годин до матчу. Він скляними дверима порізав себе плече. Відкрив двері і стекло впало на нього, тому він не грав. З ними були більш креативними всередині поля. Але мені сподобався настрій тих хлопців, які вийшли на поле. Вони грали так, як і повинні грати, заявив Суркіс.
А от представники Шахтаря залишилися не дуже задоволеними нічиєю проти Динамо та навіть вдалися до критики на адресу киян. Так, півзахисник гірників Тарас Степаненко заявив, що Дмитро Криськів не хотів спеціально стрибати підкатом в ноги Біловару і що арбітр міг і не показувати червону картку Криськіву. Я знаю Діму Криськова, він не грубий футболіст, впевнений, що він просто хотів вибити м'яч. Зрозуміло, що всі підбігли, це більше був тиск на рефері з боку Динамо. Ігровий момент міг давати, міг не давати. Я не бачив, спитав у нього, він каже, що не сильно влучив. Рефері відразу дав червону картку без ВАР. Це дивно, заявив Тарас Степаненко. Головний тренер Шахтаря Марино Пушич заявив вже наступне. Ми контролювали гру до вилучення, ми були сильніші за Динамо, якби не цей момент, то ми б спокійно виграли цей матч. Але зіграно тільки 10 матчів і ще багато турів попереду. Але Динамо є фаворитом, оскільки вони випереджають нас на 6 очок. І виступи на Євроарені, наскільки я бачу, чомусь не є настільки важливими для них. Не знаю чому, через логістичні складнощі, з якими стискаються всі українські команди, чи через якісь інші причини, не розумію, чому вони грали з Ромою другим складом. Але ми докладемо всі зусиль, щоб все ж таки встигнути на цей потяг та продовжити боротьбу за чемпіонство, сказав тренер Шахтаря Марино Пушич. Ну і на кінець ще один представник Шахтаря, легенда клубу Даріо Срна, який зараз є спортивним директором команди, заявив наступне. Вся боротьба в УПЛ ще попереду, в Лізі чемпіонів теж, ще 5 матчів попереду. І взагалі у Динамо 0 очок в Лізі Європи, а у нас одне в Лізі чемпіонів. Подивимось в кінці після 8-ї гри, робитимемо аналіз, сказав Даріо Срна. Відзначимо, що на даний момент Динамо Київ випереджає Шахтар на 6 балів, та тепер є безумовним фаворитом УПЛ. Друзі, якщо вважаєте, що Динамо Київ виграє УПЛ цього сезону, то поставте лайк цьому відео. Якщо ж вважаєте, що УПЛ виграє Шахтар, то напишіть в коментарях назву цієї команди. Але не всім легендам Динамо сподобалася гра команди. Так от, до прикладу, екс-нападник киян Артем Мілевський заявив, що Динамо відскочило у цьому матчі. Цитуємо Мілю. Я вважаю, що Динамо просто відскочило. Я безумовно радий, що так вийшло, але не звик бачити таке Динамо на стадіоні імені Лобановського. Зрозуміло, що Шахтаря було на 2 дні більше відпочинку. Я із Ярмолою говорив про це, він сказав, що дуже важко ці переїзди, поїзди, автобуси. Це не на літаку летіти. Я все прекрасно розумію, Динамо було важко, але в цьому матчі побачив якусь боязкість і страх перед Шахтарем. Хлопці, не треба нікого боятися, є фармакологія та інші засоби відновлення. Чому Динамо почало грати у футбол тільки після 0-1? Ну слава Богу, що не програли. Даріо, напевно, плюється зараз і бризкає слиною, що не дотиснули і не виграли. Але це суто відскок Динамо. Шахтар грав у цьому матчі краще, заявив Артем Мілевський. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Мілою? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео.
На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!